Добро здоровечко, товариство. Чесно, не знаю, чи це відео кудись вийде, але якщо ви його бачите, значить воно все-таки вийшло. Сьогодні мій найважчий забіг Карпатія сорок кілометрів з набором висоти два з половиною кілометри. Скільки там вийде по факту, побачимо вже після забігу. Це відео я знімаю для себе в першу чергу, тому що хочу запам'ятати, що я з собою брав після забігу, десь поділюся враженнями, як цей забіг пройшов, чого було мало, чого було забагато. Ось так красивенько я виглядаю, якщо то буде видно. Так, в мене шорти Arc'teryx моделька Norven і футболка Arc'teryx модель Kornak, ось так. Я вже в них бігаю другий чи навіть третій рік. Офігенні, легесенькі, зручні, не випираються, коротше, все з ними окей. Далі. Основний засіб – це, звісно, рюкзак, який має бути в кожного трейлранера. І ось такий пес. І жінка. Значить, мій один рюкзак, більше в мене нема. Це є Salomon Skin дванадцять. Вже Skin дванадцять тут злазить. Теж відбігав вже з ним більше року точно. Все з ним класно, дуже ним довольний. Єдине, що сюди вставляється ось дві бутилочки. І якогось чорта одна бутилочка за цю резинку тримається нормально і не спадає в цю кишеню. Інша бутилочка якогось чорта так само падає вниз, навіть коли зацеплена за резинкою, навіть коли вона повна. Я досі не розгадав цю загадку. В бутилочку я собі сипанув по пів ложечки ось цього чудо-напою, трошки електролітів. От, і я думаю, що ще якусь таблеточку сісовських цих електролітів я візьму з собою. От, і десь потім закину, коли буду на пункті добирати воду. Гелі. Насправді з гелями я бігаю не так давно. Окей, з гелями я бігаю довго, але я вживаю там один, максимум два геля. Тут я начитався всяких мудрих дядьків, які кажуть, що там, блін, гелі, вони луплять прям капець. Я не супер хочу ризикувати, хоча розумію, що енергія потрібна. Коротше, я беру шість п'ятдесятиграмових гелів від Nutrend. Треба їх міняти, тому що ці зубні пасти, їх, ну, вони, коротше, трішки незручні, насправді, і по своєму форм-факторі, по ось цій, ну, форм-факторі в плані, що вони от великі, їх так просто не накидаєш, а друге, це через ці зубні пасти дуже важко це все пити. Окей, значить, шість п'ятдесятиграмових гелів. Що в мене ще є? У мене ще є кейс з батареями. Ага, я буду бігти з Е, отакою нагрудною штукою. Коротше, я хочу відзняти весь маршрут сорок кілометрів. Та я думаю, що я десь буду бігти годин шість. Ем, от. І на грудях в мене буде висіти ось ця штука, на ній буде ось ця камера, яка мене зараз знімає. Е, та, відповідно, камера пише десь години дві, дві з чимось, і в мене є додаткові ще дві батареї, які я поки не вирішив, як брати, чи в кейсі, чи просто закину. Зараз подумаю. І, відповідно, весь маршрут зі всіма даними, якщо все буде добре, буде теж, коротше, теж закину на YouTube. Далі, палки Black Diamond, які я, з якими я теж бігаю суто, суто трейли, мається на увазі якісь офіційні забіги, де багато набору. А так вдома вони просто стоять, виміняв. <laughs> Я пам'ятаю, на що, на кросівки чи на... Коротше, на щось я їх виміняв. Ну, прикольні палки. От, досвіду в мене не так багато, тому важко щось говорити. Окуляри. Окуляри Оклі. Ляпс. Або є ще ці фотохромні лінзи, але яку лінзу надівати я ще... Ну, напевне, сонце, то я б, напевно, що такої побіжу. Далі, на голову з кепками це дуже геморой насправді. От, це я вже теж досвіду зрозумів, тому що кепки, вони десь захищають від сонця, але піт все одно стікає по чолі і по очах відповідно. Тому з ось такими типу бафами, пов'язками бігти зручніше. Єдине, що зараз, ну, прям жарко-жарко буде. Тут чотири шари, і в ній, можливо, теж буде жарко. Я не знаю, є, походу, можливо, бафи якісь з меншими тими шарами. Ну, скоріш за все, є. <laughs> Ну, тим не менше, в мене є ось цей. Буду бігти е, з ним.
Я, звісно, з тим носком як дебілоїд, але він капець зручний. Тут мені спарило, воно намокло, я гоп, іншою стороною перекинув і все працює. тридцять п'ятий кілометр. Це дуже жорстко.
Що ще? А, найголовніше. Шкарпетки. Шкарпетки Arc'teryx, Merino. Бігав в них два чи три рази. Класно облягають ногу, ніде нічого не натирає. Ну, коротше, з розміром все вгадав, ну, тут трішечки травички лишилось. І основа цього всього, дякую, пані оператор. Основа всього цього це, звісно, кросівочки Norda, моделька нуль нуль п'ять. Найофігенніші трейлові кросівки, які в мене були. Окей, в мене їх не було супер багато, тому що бігаю я теж е, не так довго, не так багато, але, ну окей, ладно, ну, в принципі, відносно я все-таки багато бігаю, там двісті п'ятдесят кілометрів в місяць, ну трішки є. Коротше, супер пара, це вже десь пробіг кілометрів, ну, двісті, можливо, більше, напевно, більше. Ось дуже вони такі красиві. Е, тому що, ну, не ви-, не випоцуровую їх, в принципі, трішки там верхній шар е, бруду змив, та й все. В нуль нуль перших я пробіг більше тисячі кілометрів, офігенна пара. Ці на шістдесят грам легші, як я вже сказав, двісті грам. Думаю, добре себе покажуть. Мій сніданок.
Сніданок чемпіона. Мене, я вже два рази сходив зранку в туалет, у мене легенький мандраж є. Два яйця варених. Зараз я буду в себе, напевно, запихати. І е, млинчики з е, меду. <laughs> Млинчики з медом і ось цей дуже класний крашений чай. Якось так. Ага, в рюкзаці, в рюкзаці ще, це ж типа треба мати, ой, відповідати нормам. От, і організатори сказали, що обов'язково має бути що? Запасна фляга. Тут ізофолія, бинт, якісь таблетки, походу, знеболюючі і е, лейкопластир. І куртка водовітрозахисна, це Nike A C G. Вона не зовсім мембранна, але від якогось невеличкого дощу, я думаю, її хватить. Просто Torrent Shell Patagonia, який в мене там стоїть, він трішки важчий, тому е, буду брати ось цю куртку. Значить, такий от набір чемпіона. <laughs>
А цю сосисочку береш?
Ні, ця сосисочка лишається вдома.
Гішенька, ти біжиш?
Їша, добрий день.
Михайло, ти біжиш? Певне, не біжить.
І основа, щоби, ну, всяке може бути. Вон, два яйця пішло, трішки блінчика пішло. Гелі ще, дай Бог, підуть, щоби попа була спотівша, але чиста, туалетний папір завжди має бути. Повірте моєму досвіду. <laughs> Чекай, ще треба писка намастити.
Угу. Покажи, що в тебе ес пе еф спеціальний.
У мене спеціальний ес пе еф, то мені хтось подарував на день народження.
Настя з Андрієм.
Настя з Андрієм подарували мені. Тому так, зараз то треба порозмащувати. Хух. Їдемо на місце старту. Моя компанія.
Так, команда.
Підтримка. Очкую щось. Сил в ногах не чую. Погнали. Доброго здоров'ячка, товариству. Значить, я завершив е, Карпатія сорок кілометрів, пробіг тридцять третій з часом шість п'ятдесят вісім, наскільки я пам'ятаю. І поки я ще ось у всьому, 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 включаючи і кросівки, вирішив зразу поділитися враженням, досвідом
По-перше, екіпу. Я, в принципі, з ним вже бігав декілька разів, от, але це, знову ж таки, найбільша дистанція з найбільшим набором, який я бігав. Почнемо, я собі тут списочок такий е, склав, бо часу було багато. Значить, стосовно гелів. Я показував ці гелі від бренду Nutrend. Чому я їх брав? Тому що я з них починав, і я їх періодично десь там на якихось півмарафонах чи взагалом на якихось довгих пробіжках, типу, я їх вживав, відповідно, щоб не ризикувати з іншими гелями, я все-таки взяв їх. Значить, шість гелів, старався пити оцей п'ятдесятиграмовий гель кожну годину, орієнтовно, так. По самих гелях, в принципі, ніяких там моментів не було, все окей, ну, мається на увазі, вони нормально заходили, але вони дуже незручні, знову ж таки, повторюю, через оцю пимпочку. Логіка така, тобто ти перед забігом я відкрутив, тут йде такий, типу, як стікер, ти його зриваєш, та, щоб потім це під час бігу не робити, я це зробив вдома. І, ну, банально, щоб було зручніше. Але момент такий, що у мене один з гелів відкрутився в процесі бігу. От, і я з собою брав додаткову камеру. У мене тут висіла, якщо ви бачите, ну, в принципі, ця Action ді джей ай п'ять. Я з собою брав три батареї. В принципі, мені хватило, і повне відео з цього мого довгого забігу теж буде, правда, на іншому каналі. Це я так для себе чисто залишив на пам'ять. Коротше, я брав з собою цю камеру і брав з собою три батареї. Як бачите, вся кейс від батарей і плюс вся права кишеня, вона вся липка. Та, гель відкрився, оця, оцей корочок якимось чином відкрутився, ну так чи інакше, але ти постійно щось береш, щось, щось міняєш і так далі. І замазав мені всю кишеню. Тому на майбутнє я буду переходити на гелі якогось іншого бренду, не знаю, там чи Сіс, чи, чи ще якийсь, от, і все-таки буду е, адаптовувати організм, щоб вживати ті гелі, а ці підуть в забуття. Стосовно палок. Палки, в принципі, зручні, це є, знову ж таки, Black Diamond. Я там всі підйоми йшов з цими палками, досвіду в мене не так багато ходіння з цими палками, але тим не менше, та, я йшов з ними. По нюансах, яких, які виникали в мене, значить, воно вставляється ось так, воно вставляється ось так, і тут ти береш чик, зафіксував. Коли я мав розкласти цю палку, в мене були дуже вологі руки від поту, і я ніяк не міг її відкрутити. Давай, блядь. Відкривайся. Потім я зрозумів, що, в принципі, її якраз і треба відкручувати, і коли ти відкручуєш, в принципі, воно краще, ніж просто ось це випихання. Тому, напевне, що тут якраз потрібно отак діяти і ніяких проблем не буде. Значить, палку я чіпляв на рюкзак ось тут.
Це, в принципі, такий вихід з ситуації більше. Я думаю, що ці гумки на це не призначені. От. Доволі зручно, але важко оце все постійно, якщо тобі треба сховати і витягнути. Ну, коротше, зручно бігти, але незручно постійно ось це складати. Тому я бачив, що люди бігають з цими поясами, правда, там теж є якісь нюанси, що ті з поясів палки випадають, але я займусь вивченням цього питання і все-таки візьму, скоріш за все, якийсь пояс. Взагалі пояс, як на мене, він мав би бути, у мене він є, але я його не брав. І взагалі такі забіги я бігаю або з рюкзаком, або з поясом. Ну, типу, якщо там вдома щось бігаю. Тут я зрозумів, що треба мати і пояс, щоб туди, наприклад, зручно поскладати всі гелі, там все, що тобі треба, а рюкзак використовувати суто там для напоїв, умовно. У тебе щось ззаді є, в тебе щось отут в кишеньках сховано, з водою, ну, мається на увазі самими флягами. Був момент, той, що я казав, права фляга звідси не, ну, коротше, не провалюється всередину, ліва, в лівий цей, ліва ця кишенька якогось, не знаю чого, але фляга провалюється всередину, і постійно потрібно це діставати. Далі ще один момент. Вимога організаторів була, що потрібно мати ще додатковий стаканчик або флягу. От я взяв цю флягу, нею не користувався. От, але коли ти набираєш воду там, чи хочеш пити біля джерела, то стаканчик такий звичайний, якийсь, не знаю, резиновий. Він, по-перше, легкий і досить зручний, тому я, скоріш за все, собі його придбаю на якийсь наступний забіг. А кепка, значить, я з собою брав і кепку, яку я скинув практично зразу, і ось таку пов'язку. Значить, прикол кепки, який, знову ж таки, можливо, є різні кепки, але там тих декілька кепок, які я маю, в кожній, якій ти біжиш, піт спадає ось тут, тече по очах, воно все тече і так далі. Тому ось така от штука, ну це типу як баф, вона супер зручна. Спочатку я її там складав там просто вдвоє, от, і надівав на голову, щоб воно суто, суто ось ця зона, щоб піт не стікав мені по обличчю і особливо в очі. Потім, після якогось там кілометра, по-перше, варто зазначити, що я весь тут згорів, хоча я лице, шию намастив, але тут не мастився, та і ну, видно, що трішки згорів. Дуже жарко дійсно, через то було дуже важко бігти. Коротше, значить, я просто надівав отак. Я розумію, що воно виглядає як носок, <laughs> як цей з Гаррі Поттера. Я не міг згадати, як того типа звати. Він теж ходив з якоюсь такою штукою, ні? Ну, менше з тим, окей. Е, от. Але прикол який, та, воно виглядає дуже по-дебільному, я з вами повністю погоджуюсь, але мені личить.
Ну, тобі личить.
Але, типу, штука в чому? Ти біжиш, тут в тебе все намокає. По-перше, голова в тебе схована, та, повністю, ну, вуха тільки я відкривав. Тут воно все намокає, ти чуєш, тобі жарко, ти раз і верхню сторону, типу, наоборот надів. Коротше, і офігенно. Я так пробіг, я її і воду там в джерела, в джерелах опускав, щоб вона така прохолодна була, ну і загалом голову там окунав.
щоб охолодитися. І, е, коротше, офігенна річ, я не знаю. Можливо, треба якась інша, там хоча б там врізати її таку наполовину, знаєш, і, типу, щоб, але воно тоді голову не буде прикривати. Коротше, це питання теж треба вивчити. Кросівки. Кросівки Норда. Знімаю їх вперше. Не знаю, що там всередині. Надіюсь, що мозолів якихось там нема. Якісь патички тільки. Так. О! Супер. Супер. Це я не знаю, чи ми будемо вставляти, але на всякий випадок скину. Ні, тьфу-тьфу. Трохи почорніло, але все нормально. Коротше, кросівками я довольний. Це перша настільки довга дистанція була, що я... Фу, йо-моє, запах. Що я біг в них аж стільки. Офігенні, легенькі, щеплення є. Десь, можливо, бракує трішки якоїсь такої стабільності. Тобто, ну, тут багато місця в передній частині і нога на спусках десь трішечки подавалася вперед, по сторонах, тому що багато стежок було таких під, під наклоном, і, ну, коротше, не зовсім зручно було. От. Але самою моделькою довольний дуже, і в подальшому, я думаю, я буду в них тільки бігати, можливо, щось спробую інше, просто для порівняння колись. От, але супер, їх рекомендую. Пару слів про самий забіг, це теж, поки я нічого не забув, поділюся враженням. Значить, ми стартанули, спочатку був невеличкий підйом, і е, в мене позатерпали ноги. Ну от нижня частина стопи, я їх просто не відчував. Я думав, що я жорстко зашнурував е, кросівки, бо я їх чуть-чуть перев'язував, так дотягував. Але, скоріш за все, в мене забилися просто ікри. Я можу помилятись, в мене забилися ікри, можливо, і, коротше, дві стопи в мене затерпло. Це був десь кілометр третій, і було насправді напряжно. Третій кілометр, тобі ще тридцять сім бігти, а в тебе вже ноги затерпло. От. Але коли почалася пряма і спуск, попустилося. Ось в мене таке було вже, коли я біг Spring Trail. Коротше, не знаю, типу я от декілька днів не бігав, відпочив я нормально, але от такий момент виник. Загалом, з мінусів що, кажу, було дуже багато підйомів і було дуже жарко. Слава Богу, там по дорозі, окрім ка пе, де можна було там попити води, щось з'їсти і так далі, були джерела, де можна було і охолодитися, і набрати воду. Я не спішив, у мене основне завдання було пробігти, просто пробігти, тому що певні моменти мене підташнювало десь після кілометра тридцятого, після ка пе. Я там з'їв якийсь там желе, того, того, випив гель і чую, мені щось зносить, вибачте. Буде, певне, зривати дно. <laughs> От, але, слава Богу, якось воно в желудку все вляглося, типу, я так в туалет я не ходив, коротше, все нормально. Шість гелів, я десь з'їв був огірочок якийсь, пару цих желейок, якийсь банан, апельсин, коли були на капешках. І в мене в цьому був залитий ізотонік.
Плюс була одна таблетка, така, типа, яку я закинув десь на тридцятому кілометрі, і теж, по суті, підпивав. Води хватало, тобто якихось інших нюансів не було, але було важко. Дійсно, це найважчий забіг для мене. От, в певні моменти, особливо, кажу, на підйомах, вони мені дуже важко, ну, вони, напевно, всім дуже важко давалися. Я такий задавався питанням, чи там, не знаю, чи, чи в мене не стане, ну, я собі накручував, звісно, але чи в мене щось там серце не станеться, чи просто я не зумлію, бо, кажу, жара, ти оце йдеш під гору, дивлюся там, ну, окей, я без напульсника бігав, але, ну, типу, годинник теж там сто сімдесят ударів, чи скільки він показує, типу, і, ну, коротше, <laughs> основне завдання було добігти. І, в принципі, я добіг, а на спуску ще останні п'ять кілометрів там вдалося навіть відірватися і обігнати ще двох людей. Не судіть строго, в принципі, я аматор, в мене немає якогось там великого досвіду, але я би був радий, якби ось такого плану відео було більше взагалі в Ютубі. Ну, мені б цікаво було. От я стартував сьогодні там сто плюс людей. Прикольно би було, якби люди просто цим ділилися. От. Ну, бо тому що це не якийсь рекламний огляд чогось. А, в принципі, я от, я сьогодні біжу в цьому, там, чи я пробіг в цьому. І от в мене ось такі от враження. На цьому все. Дякую всім, хто додивився. <laughs> Це буде друге відео на цьому каналі. Перший я годинник цей <laughs> знімав. От, побачимося десь в наступних відео, напевно. Дякую.